двадцять сьомого грудня у Волинській ОВА відбулася зустріч заступника очільника області Тараса Шкітера з матерями та дружинами військовослужбовців. Ця важлива розмова об'єднала майже вісімдесят учасників та стала можливістю обговорити актуальні питання підтримки родин захисників. На зустрічі були обговорені наступні питання: житло та соціальні гарантії, підтримка родин загиблих і зниклих безвісти, відпочинок і оздоровлення дітей та родин військових, підтримка родин воїнів на реабілітації, психологічна допомога рідним захисників. Директорка обласного департаменту соціальної та ветеранської політики Оксана Гобот підтвердила, що державні програми фінансування житла діятимуть і в наступному році. Під час зустрічі звернули увагу на проблеми комунікації в окремих громадах, де проживають сім'ї загиблих героїв. Обговорили необхідність проведення зборів на місцях вшанування пам'яті та організації заходів підтримки для родин. Заступник голови ОВА Тарас Шкітер наголосив, що регулярний діалог представників влади з жителями важливий, аби родини полеглих не залишалися наодинці з проблемами. Він звернувся до керівників ер ве а, які брали участь в зустрічі онлайн, з проханням провести відповідну роботу на місцях. Особливої уваги на зустрічі надавали питанням відпочинку та оздоровлення дітей військових. В обласному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік закладено сімсот п'ятдесят тисяч гривень на спільне оздоровлення військовослужбовців та членів їх сімей. Окремо торкнулись теми розміщення родин, які потребують тимчасового прихистку, коли супроводжують чоловіків на лікування або реабілітацію. Також ОВА має домовленість із протестантською церквою у Луцьку, де безоплатно надають у користування кімнату, кухню та вбиральню для людей з інших областей, які не можуть орендувати житло на час супроводу. Крім того, прозвучав запит на психологічну підтримку дружин та мам військових, адже саме вони є першими людьми, які приймають наслідки пережитого воїнами. Заступник голови ОВА Тарас Шкітер відзначив роботу Луцького центру життєстійкості «Фокс Хаус», який безоплатно забезпечує надання таких послуг.